Ну і далі обговоримо одну із, напевно, найгарячіших тем останніх тижнів, навіть останніх днів – можливі зміни у правилах виїзду за кордон для молодих українців. Президент Володимир Зеленський доручив уряду і військовому командуванню опрацювати спрощення перетину кордону для чоловіків до 22 років. Ідея полягає в тому, щоб зняти нинішні обмеження для 18-20-річних, аби вони могли навчатися, зберігати зв'язки з Україною і повертатися додому. У Верховній Раді вже є ініціативи, які передбачають, що для окремих категорій, можливо, навіть 23-24 роки таких обмежень не буде, але водночас лунають застереження, що дозвіл отримає не кожен. Які саме зміни готуються і для кого вони будуть доступними, ми про це розпитаємо в нашого гостя, народного депутата Федора Веніславського. Пане Федор, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
І окрім того, ви член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, і цією темою ви займаєтеся вже тривалий час. Так яка ваша позиція, як ви оцінюєте доручення президента Володимира Зеленського опрацювати спрощення виїзду для чоловіків 18-20 років і що вже є напрацьовано?
Пропозиція президента абсолютно обґрунтована. Дійсно, в парламенті протягом, напевне, вже місяців 3-4, можливо, навіть більше, до півроку, точаться дискусії між колегами моїми з різних політичних сил, з різних фракцій з приводу того, що існуючі обмеження, які ми запровадили з 24 лютого 2022 року на виїзд, на свободу пересування. До речі, ці обмеження є повністю конституційними. Конституція допускає в умовах воєнного стану обмежувати свободу пересування, вільний вибір місця проживання, так само і норми міжнародного права, і загальна декларація, і конвенції про права людини допускають обмеження цього саме права на свободу пересування. І, відповідно, Верховна Рада, затвердивши указ президента про введення правового режиму воєнного стану, законом обмежила в тому числі і право на свободу пересування. Це обмеження стосується усіх громадян України віком від 18 до 60 років, іншими словами, призовників і військовозобов'язаних, тому що за Конституцією України обов'язок захищати вітчизну належить якраз до усіх громадян України, і всі, хто потенційно може бути військовозобов'язаним, а це з 18 років, отримали таке обмеження. Разом з тим була, скажімо так, політична згода і позиція президента насамперед, що на службу до Збройних сил України до 25 років молоді люди на даний момент не призиваються, і жодних ініціатив щодо скасування такого положення, яке є в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, наразі немає. Відповідно, Молодь до 25 років, як правило, за виключенням тих випадків, коли мова йде про укладення короткострокового контракту 18-25, який був широко анонсований, який працює достатньо гарно. Інші молоді люди, вони не підлягають призову на військову службу під час мобілізації і одночасно вони не можуть виїхати. І тут проблема, вона має два, чи навіть можна сказати, три аспекти. Перший аспект, як ви правильно зазначили, це аспект національної безпеки і оборони. І ми повинні розуміти, що агресія Російської Федерації триває, і ми маємо бути готові до того, що необхідно буде продовжувати відстоювати нашу територіальну цілісність і державний суверенітет. І, відповідно, молоді люди, яким виповниться 25 років, вони стають військовозобов'язаними і можуть бути мобілізовані. Тому військове командування достатньо ретельно підходить до будь-яких пропозицій, які можуть гіпотетично або на практиці вплинути на зниження тих людей, які можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації. Тому ми, безперечно, враховуємо позицію нашого військового командування, але об'єктивна реальність, про яку я сказав, така, що від 18 там, до 22, до 23 років, в залежності від того, яка буде отримана якби кінцева ініціатива і підтримана, ці люди опиняються в статусі, який не дозволяє їм виїхати за межі України, хоча вони і не мобілізуються. І третя проблема, про яку я сказав, це те, що ті громадяни України, які вимушено покинули територію України в перші місяці війни 22-го року, вони також виїхали з дітьми, яким на той час було там 15, 16, 17, до 18 років, які могли на законних підставах залишити територію України. І вони почали там навчатися на території європейських, американських країн. І на сьогоднішній день вони не можуть повернутися в Україну, тому що вони не зможуть виїхати з території України. Все це в комплексі обумовило якраз такі ініціативи, і я думаю, що ініціатива президента найближчим часом буде формалізована в якомусь нормативно-правовому акті, який ми, я сподіваюся, дуже швидко можемо ухвалити.
Пане Федоре, у вас була ваша парламентська ініціатива щодо виїзду 22 до 22-24 років. І скажіть, чи це відбуваються якісь у нас паралельні процеси із тим, що заявив Володимир Зеленський?
Ну, по-перше, як я вже сказав, ми обговорюємо з нашими колегами питання про можливість саме лібералізації виїзду молодих людей вже тривалий час. Я особисто напрацював певний законопроект, який цьому присвячений, але ми, розуміючи, як член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, ризики, ми цей законопроект маємо узгодити з усіма представниками військового командування, Міністерством оборони, для того, щоб вже реєструвати. Тому законопроект готовий. Відповідні законодавчі ініціативи, я знаю, є і в Офісі президента, і уряду, як ви правильно зазначили на початку нашого спілкування, президент дав доручення розробити відповідні ініціативи. Тому це все, скажімо так, течії однієї великої річки, яка має закінчитися якраз ухваленням відповідних нормативно-правових актів, які дозволять без перешкод молодим людям там до 20, або до 22, або до 23 років спокійно подорожувати, залишати країну, повертатися без будь-яких обмежень.
Чи знаєте ви, про яку кількість молодих людей, молодих українців йдеться?
Ну, тут є, дивіться, зараз ми не можемо вам назвати точну цифру чи навіть орієнтовну цифру, тому що, як я вже сказав, на початку війни виїхали дуже багато громадян України з дітьми, і за оцінками нашого Міністерства закордонних справ, це десь 5-8 мільйонів громадян України, тому що не всі стали на консульський облік, не щодо всіх є інформація, що вони там перебувають на постійному місці проживання чи на тимчасовому місці проживання за кордоном. Відповідно, зараз ми не можемо навіть приблизно більш-менш оцінити, але мова йде про, скажімо так, молодих хлопців віком від 18 до 22, 23 років, це сотні тисяч.
Угу. І тоді, якщо говорити про часові рамки, часові терміни, ви активно в цьому напрямку працюєте і вже кілька місяців обговорюється тема і у ЗМІ. Коли може бути напрацьовано, перший варіант законопроекту, щоб ми розуміли, за якими правилами, за якими процедурами і як це все буде відбуватися щодо виїзду українців?
Я вам скажу, що з точки зору мене як фахівця вже в галузі конституційного права, якісь процедури особливі щодо розмежування тих чи інших категорій, вони будуть, скажімо так, сумнівно конституційними, тому що ми можемо лише прив'язатися до певної категорії громадян, наприклад, за віком. Як я вже сказав, ми запровадили обмеження законом, яким затвердили указ президента про введення правового режиму воєнного стану. І також на рівні закону ми можемо, наприклад, вивести із-під такого обмеження громадян України віком до 22 років, образно кажучи, або до 23. І тоді це буде абсолютно законна підстава для того, щоб будь-яка молода людина могла спокійно переїжджати з України до Європи і повертатися, і мати можливість відвідувати свої сім'ї для тих, хто навчається там в закордонних вищих навчальних закладах. І це ж питання ще і пов'язано з тим, що молоді люди, розуміючи, що терміни закінчення війни, вони є достатньо незрозумілими на сьогоднішній день ні для нас, ні для наших європейських партнерів. Навіть, скажімо так, в той вік, коли вони можуть виїжджати, навіть навчаючись там в старших класах школи, є такі багато достатньо випадків, коли діти виїжджають, закінчують вже там 10-11 клас в Європі, одразу там вступають до вищих навчальних закладів і вже потім не повертаються в зв'язку з існуючими обмеженнями. Тому От така лібералізація, з ініціативи якого виступив президент позавчора, вона спрямована в тому числі і на те, щоб ці молоді громадяни України мали можливість навчатися в українських вузах, не переймаючись, що вони не зможуть, наприклад, виїхати за програмою якихось студентських обмінів або паралельно навчаючись в якихось європейських чи американських вузах. Тому це комплексна проблема, ми її маємо розв'язати комплексно, щоб не було сумнівів з точки зору якогось запровадження нерівності в правах громадян України одного віку, одної статі. Тому ми над цим, скажімо так, юридично це не є проблемою, як це зробити. Все буде залежати від позиції, яку ми очікуємо від Міністерства оборони, від начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, Кабінету міністрів України, які мають пропрацювати це питання за дорученням президента і дати свої рекомендації.
Ну і щодо того, що президент сказав про заохочення і про збільшення стипендій. Як це такі плюшки для тих молодих людей, яких держава хоче, щоб вони повернулися в Україну.
Ну, це ми завжди постійно і Верховна Рада, і президент запроваджують різноманітні стимули для молодих людей, які мають високі досягнення в навчанні. Це ті, які здали з високим балом це незалежне тестування, і які навчаються в вищих навчальних закладах, тому стипендії для них, знаєте, якщо дитина обдарована, стипендія і Верховної Ради, і президента, вона дуже є таким стимулюючим чинником для будь-кого, для того, щоб це було, знаєте, бажанням вчитися краще і отримувати вищі бали.
Ви, напевно, спілкуєтеся із своїми виборцями, і ви неодноразово про цю тему говорите. Ви знаєте, напевно, які настрої в суспільстві щодо такої лібералізації виїзду. А чи не боїться влада і які є запобіжники, що це може стати приводом для зловживань?
Ну, я про це сказав з самого початку, що ми ж повинні розуміти, що ті молоді люди, яким на сьогоднішній день, наприклад, виповнюється 23 роки, через там півтора-два роки їм виповнюється 25 років, і вони стають військовозобов'язаними, можуть бути мобілізовані. Тому якраз ми не можемо дозволити виїзд, наприклад, людям, яким на сьогоднішній день виповняється 24 роки, тому що це точно буде підставою для зловживань. Але якщо ми маємо, скажімо так, часовий проміжок там 2-3 роки, то це достатньо твереза і обґрунтована часова рамка, яка дозволяє уникнути таких можливих зловживань. І тут, з іншого боку, ми ж запровадженням такої лібералізації, ми навпаки уникаємо можливостей зловживання на сьогоднішній день, тому що ті молоді люди, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації і не можуть виїхати, вони шукають, в тому числі, якщо бажають виїхати за кордон або на роботу, або на навчання, вони шукають сумнівно легітимні або деколи чітко позазаконні засоби залишення території України. Тому запровадження такої лібералізації дозволить цим молодим людям вільно подорожувати і в Європу, і з Європи, і за кордон, і з-за кордону, і не бути пов'язаними якимось неправомірними діями. Тому це питання є комплексним, як я вже сказав. І відповідь на ваше запитання з приводу настроїв, коли ця ініціатива була озвучена там декілька місяців назад, до мене особисто на мою офіційну електронну адресу як народного депутата надійшло дуже багато звернень від матерів насамперед таких молодих людей, які говорять, що дійсно ті діти, які виїхали в 22-му році, вже там 3 роки не можуть вільно повернутися до сім'ї. І це також ми фактично втрачаємо, є підставою для втрати зв'язків з цими молодими людьми, тому що вони соціалізуються там в тих країнах, де вони зараз проживають, і відповідно вже бажання повернутися в Україну і відбудовувати її після завершення війни в них буде значно менше. Тому ми маємо враховувати і майбутнє нашої держави і майбутнє нашого соціального складу загалом.
Отже, остаточні правила виїзду для чоловіків до 22 чи навіть 24 років ще опрацьовуються. Ну, це буде залежати від позиції військового командування, парламенту, уряду. Тема, очевидно, дуже викликає чимало дискусій в суспільстві, ну і серед політиків. Ми чекаємо конкретики. Пане Федору, на завершення не можу не скористатися нагодою, тому що нас очікують попереду <clears throat> зустріч, якої ми не дуже хотіли, на зустріч на Алясці. <laughs> Можете сказати, от для чого Трампу зустрічатися з Путіном і що ви які очікування у вас, у ваших колег? Можливо, ви це обговорюєте на оборонному комітеті, тому що ця вся історія обростає дуже великими і тривожними чутками для України, для суверенітету і територіальних поступок, зокрема.
Я думаю, що жодних ризиків для територіальних поступок, для територіальної цілісності України ця зустріч не несе. Це по-перше. По-друге, для того, щоб дати відповідь на ваше запитання, достатньо проаналізувати і заяви, і психологічний типаж президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він і під час виборчої кампанії, і вже прийшовши вдруге до Білого дому, до Овального кабінету, він заявив, що головною його метою є зупинення війни. Головна мета на даний момент така дуже термінова – це припинення бойових дій. Він неодноразово заявляв, що він хоче добитися зупинення вбивства військовослужбовців, вбивства мирних людей. І я думаю, що ті сигнали, які він посилав через свого спецпредставника Віткофа, ті сигнали, які він публічно посилав Путіну через засоби масової інформації, через комунікації в плані Міністерства закордонних справ, Держсекретаріату Сполучених Штатів Америки, він підготував певне підґрунтя для того, щоб вже в особистому спілкуванні з президентом Путіним Добитися того його результату, який він для себе поставив. А він, я переконаний, озвучить в цьому особистому спілкуванні всі негативні наслідки, які будуть для Росії, для Путіна, якщо війна не буде в дуже короткостроковій перспективі зупинена, не буде зупинено активні бойові дії. І це також має, знаєте, має такий психологічний аспект, тому що він переконаний, президент Трамп, що під час особистого спілкування він зможе переконати Путіна зупинити цю війну і потім організувати зустріч трьох президентів. І я думаю, що з нашими європейськими партнерами, це президент Зеленський, президент Трамп і Путін, і також наші представники, наші партнери з Європи, які вже остаточно підведуть якусь попередню лінію під зупиненням активних бойових дій і переведення подальшого розв'язання суперечок в якусь дипломатичну площину. Тому я думаю, що очікування від цього саміту для мене є абсолютно зрозумілими. Їх за великим рахунком озвучив президент Трамп в своїх неодноразових інтерв'ю на минулому тижні. Зокрема, в The Times я особисто читав його оці план, що перша зустріч з Путіним, друга зустріч з Зеленським і зупинення війни. Тому будемо очікувати завтрашнього дня. Я думаю, він має принести для України якісь гарні новини.
Ми дуже на це сподіваємося, ще маємо дві доби, всі в очікуванні, стежимо за зміною риторики Дональда Трампа, але розуміємо, з ким він буде мати зустріч. До речі, українцям в Америці це дуже не подобається, що на території Сполучених Штатів, країни, яких їх прийняла, приймають терориста номер один. Ну і знаємо, що цей КГБіст і чекіст, в них є свої методи, як вести перемовини і як схиляти перемовника на свій бік. Будемо очікувати. Пане Федоре, дуже дякую. Стежимо за тим, як будуть розвиватися ці новини і ці події, і ця тема про виїзд 22-річних українців. Дякуємо вам. Федір Веніславський, народний депутат України, у програмі «Помануфактуримо». Дякую.